Навчитися робити писанки та відновлювати традиції розпису яєць перед Великоднем відтепер можна у музеї Коцюбинського. Там розпочався цикл майстер-класів із писанкарства. А першими вчились опановувати стародавню техніку розпису школярі вінницьких ліцеїв.
Слідкуємо, щоб не був чорний дим. Бо якщо дим почне бути чорним, дивись, як гарно знімається, бачиш? То тоді яйце закоптиться і малюнок буде втрачено. Через те ми його просто нагріваємо. Віск, він швидко плавиться, але все одно треба набратися терпіння.
Розфарбовували писанки та вивчали українські традиції. У музеї імені Михайла Коцюбинського вінницькі школярі вчились працювати з писачком, воском та фарбами для писанок. Більшість із них вперше опановували техніку розпису яєць, але вже можуть поділитись досвідом.
Берете воском покриваєте, далі фарбу, знову там воском робите якийсь орнамент, опять фарбу. І далі на свічі берете, знімаєте воск.
11-річний Валерій вже колись пробував розфарбовувати писанки. Хоче, щоб цей звичай переймали як його друзі, так і наступні покоління.
Українські традиції з часів трипільської культури. Я вже колись пробував малювати їх, і в мене не зовсім виходило, але зараз виходить набагато краще.
Значить, ти його просто не пофарбував більше. Давай тобі ще одне дам, ти ще одне напишеш.
Я хочу, щоб усі мої наслідники та всі мої друзі вміли малювати писанки, тому що це дуже гарно.
На майстер-клас завітали понад 20 п'ятикласників, а разом з ними опановувати мистецтво писанкарства прийшла їхня класна керівниця Ганна Троян. Для неї створення пасхальних яєць – це сімейна традиція, а зараз вона допомагає своїм учням освоїти її.
Коли діти дізналися, що ми йдемо на майстер-клас, вони, звичайно, зраділи, адже вони завжди з цікавістю сприймають те, що вони можуть дізнатися про щось нове. Зараз ось саме таким традиційним способом, писачком, воском, занурюючи у різні фарби, дехто з них пробує це вперше. Майстрині пояснили кожен символ, розказали про те, що кожен регіон має свій символ, і це чудово, діти з ними познайомилися.
Мистецтво писанкарства з'явилось в Україні ще з трипільської культури. Кожна писанка має унікальні орнаменти та символічні значення для власників. Вона може демонструвати як почуття до людини, так і побажання для неї.
Сьогодні писанки, вони повертають нас до традиційного українського мистецтва. Наші люди зображали те, що їм подобалось, те, що вони бачили навколо себе. Через те, що писанка – це був подарунок ніби на Великдень, ніби така вітальна листівка. І через те, що хотіли подарувати тому, побажати тому, кому дарували писанку, те й там зображали. Якщо дівчині бажають, щоб росла як квіточка, то й малювали квіточку. Або щоб була як сонечко, то й малювали сонечко. Ну, зазвичай малювали ружу, бо вона в нас дуже гарна квітка. Якщо чоловікові хотіли побажати, щоб він був міцний і дужий, могли намалювати вовчу лапу, Чи ведмежу лапу, чи вовчі зуби, чи так само дубове листя. Це все ніби як чоловічі символи, те, що хотіли побажати чоловіку, тобто, щоб він ніби перейняв властивості чиєї тварини чи рослини, яку зображали на цій писанці.
Майстер-клас з писанкарства відкритий для всіх охочих. Працівники музею створюють усі умови та допомагають освоїти вінничанам великодні звичаї та давню техніку прикрашання яєць. Яна Колодинська, Вікторія Ворущак, телеканал «Вінниччина».